Чому ти можеш дати круту пораду другу, але не можеш прийняти рішення для себе? Чому взагалі ми не довіряємо собі? Саме перша причина – це те, що нас завжди заставляли слухатись там батьки, вихователі, без різниці кого. Тобто ти не знаєш нічого, вони знають краще, послухай їх. Далі ми боїмося, знаєте, такого невдачі. Тобто ми щось зробимо і буде неуспішно. Як в цій ситуації взагалі допомогти собі? Знаєте, ви можете прописати п'ять таких, як знаєте, перемог в своєму житті, наприклад, так, назвати це. Пропишіть п'ять ситуацій, в яких ваші дії дали успіх, так? Максимальний успіх. Пропишіть їх, і, і цей щоденник, наприклад, чи блокнот без різниці, доповнюйте кожного дня, кожного тижня без різниці. І саме головне тут розуміти, що це не буде такий один момент, знаєте, ви вчора не приймали рішення, сьогодні ви приймаєте сто відсотків всіх рішень. Ви починаєте з маленьких кроків, тобто, наприклад, ви приймаєте рішення, в яке кафе йти, наприклад, так, з самого початку. Далі, наприклад, я не знаю, в який відпочинок поїхати, далі, що купити в магазині, що мені взагалі подобається, тобто збільшуйте, збільшуйте, збільшуйте. І так, наприклад, наприклад, місяць зробіть там перший день я приймаю це рішення, другий день, третє, третє, і підете так збільшити, збільшити, збільшити. І в кінці ви, щоб дійшли до такої точки, коли ви приймаєте всі рішення, наприклад, куди вам, наприклад, не знаю, поступати вчитися, де вам працювати, за кого виходити заміж, чи одружуватись, так, без різниці. І оце якраз борючи страх по маленьких, по маленьких, по маленьких е- кроках, ви даєте свої, собі свободу собі довіряти і контролювати своє життя.